Всім миру і добра. Ми з вами розпочали читання книги Есфір, і сьогодні ми будемо читати другу главу. Після цього, коли затих гнів царя Артаксеркса, він згадав про Астинь і про те, що вона зробила, і що було визначено про неї. Давайте згадаємо, що ця книга вирізняється тим, що тут ні разу не згадується слово Бог, але разом з тим вона сповнена прикладів Божого промислу, зокрема про єврейський народ. Тут розповідається історія про народ єврейський, який лишився у Вавилоні і не повернувся до Єрусалиму. <clears throat> Також ця книга має алегоричне пояснення, і Артаксеркс – це прообраз Христа, дружина його Астинь – це прообраз старозавітньої церкви, яка стала непокірною, не прийняла Христа. І в майбутньому, вже в наступній главі, верніше в другій главі, ми почуємо, що Есфір стає дружиною Артаксеркса. І це приклад церкви новозавітньої. Також тут згадується чоловік на ім'я Аман, і це прообраз диявола, тому що він весь час хоче зашкодити юдейському народу, а юдейський народ – це той народ, з якого має повстати Спаситель світу. І всі, хто боролися проти того народу, боролися проти приходу у світ Ісуса Христа. І так, ми прочитали перший стих, і тут <clears throat> сказано, що Артаксеркс згадав, що відбулося. А відбулося, ми з вами читали те, що він, коли справляв бенкет, покликав свою дружину, і вона не відгукнулася на його запрошення, і тому він видав указ про те, що всі дружини мають коритися своїм чоловікам. І ми говорили про це з позитивної точки зору, тому що так і Господь сотворив ієрархію сім'ї для того, щоб сім'я була щаслива. Але тут є друга сторона цієї справи. І якщо чоловікові приходиться вдаватися до от таких способів, аби налагодити порядок у своїй сім'ї, це говорить про те, що чоловік не справляється із своєю сім'єю.
І тому ми цю проблему Артаксеркса будемо прослідковувати вже не один раз. Він на емоціях її покликав, був п'яний, і вона не прийшла, і він не знає, що робити. Питає, скажіть мені, що і як. Ну, видали указ, щоб жінки корилися чоловікам. Ну, добре, все. А тепер він згадав, що сталося, і знову пошкодував про це. Ну, але ж цар назад слово не може забрати, так як і Ірод любив Іоанна Предтечу. Ну, але от сказав не те, що треба. І все, і відрубали голову Іоанну Хрестителю, теж під час бенкету. От. І тому <clears throat> ми будемо також і цю другу сторону Артаксеркса, як людини, прослідковувати. І він тут ще не раз якраз і покаже свою нездатність приймати правильні рішення і нездатність тримати своє слово. І сказали слуги царя, які служили при ньому: нехай би пошукали царю молодих красивих дівчат, і нехай би призначив цар спостерігачів у всіх областях свого царства, щоб зібрали усіх молодих дівчат, красивих на вигляд, у престольне місто Сузи, у дім дружин під нагляд Гегая, царського євнуха, сторожа дружин, і нехай би видавали їм притирання та інше, що потрібно, і дівчина, яка сподобається очам царя, нехай буде царицею замість Астинь, і вгодне було слово це в очах царя, і він так і зробив. Перше, <clears throat> треба звернути увагу, що <clears throat> у нього ж багато там, мабуть, дружин, є гарем, сказано, що є гарем, але насправді багато дружин не може бути. І законна справжня цариця може бути лише одна. Тому оці церкви кажуть, що друга і третя дружина, і п'ята, і десята – це вже для блуда. От. І тому от цей закон навіть язичників, вони намагаються притримуватися, що має бути одна справжня легітимна дружина, а інше це так вже. Це вже те, що створює проблеми у сім'ї, у домі. І це перше, на що ми звертаємо увагу. А друге, така практика, як говорять історики, досить часто була, що коли цар обирав собі дружину, то дійсно був такий конкурс, і там дівчат по-особливому готовили до цього конкурсу. Зараз ми про це прочитаємо. І це теж є, там є прообраз <clears throat> І ми на це звернемо увагу. Був у Сузах, в місті престольному, один юдеянин, ім'я його Мардохей, син Іаїра, син Семея, син Киса, з коліна Веніамінового. Він був переселений з Єрусалима разом із полоненими, виведеними з Єхонією царем юдейським, яких переселив Навуходоносор цар Вавилонський. І був він вихователем Гадаси, вона ж Есфир. Ну, коли приходили юдеї там, ну, в даному випадку в Вавилон потрапили, їм давали там місцеві імена. Значить, ще раз. І був він вихователем Гадаси, вона ж Есфир, дочки дядька його, тому що не було у неї ні батька, ні матері. Дівчина ця була красива станом і гарна лицем, і після смерті батька її і матері її Мардохей узяв її до себе замість дочки. Ну, Господь великий промислитель, і ми зараз побачимо, що Господь має в плані допомогти своєму народу, і це відбувається через людей. Коли оголошене було повеління царя і указ його, і коли зібрано було багато дів у престольне місто Сузи під нагляд Гегая, тоді взята була й Есфир у царський дім під нагляд Гегая, стража дружин. І сподобалася ця дівчина очам його, і здобула у нього благовоління. І він поспішив видати їй притирання і все призначене для неї, і приставити до неї 7 дів, гідних бути при ній, з дому царського, і перемістив її і дівчат її у краще відділення жіночого дому. Не сказала Есфир ні про народ свій, ні про рідню свою, тому що Мардохей дав їй наказ, щоб вона не говорила про це. Усьому свій час. Цьому гріха нема. Її ще ніхто не питав, звідки вона і що. І завжди те, що в тобі сокровенне, треба його берегти. І те, що вона належить до обраного народу, це є особливий вибір, це її особливий вибір і дар. І тому вона це береже у своєму серці. Це перше, на що звернемо увагу, а також бачимо, що був великий довгий період приготування до того часу, коли цар буде обирати собі дружину. Так от, отці церкви кажуть, що це прообраз навчання перед хрещенням. І свого часу так і було. В перші віки християнства, коли язичники хотіли війти в церкву Христову, то їх називали оголошеними, тими, хто готується до хрещення. І вони певний час, це не було день, не два, Це могло тривати рік, можливо, і більше. Вони ходили і навчалися у Божому законі. А ми знаємо також історію, зокрема Костянтин Великий, він вже багато робив для церкви. Але все казав, я ще недостойний прийняти хрещення. Настільки він благоговійно відносився до оцієї справи носити ім'я християнин. І лише вже при старості він прийняв хрещення. І кожного дня Мардохей приходив до двору жіночого дому, щоб довідуватися про здоров'я Есфирі і про те, що робиться з нею. Там ще буде одне підтвердження, що Мардохей був вхожий у царський дім. Коли настав час кожній дівчині входити до царя Артаксеркса, після того, як протягом 12 місяців виконано було над нею все визначене жінкам, тому що стільки ж часу тривали дні притирання їх, 6 місяців мировою оливою і 6 місяців пахощами та іншими притираннями жіночими. Тоді дівчина входила до царя. Чого б вона не вимагала, їй давали все для виходу з жіночого дому у дім царя. Увечері вона входила і вранці поверталася в інший жіночий дім під нагляд Шаазгаза, царського євнуха, стража наложниць, і вже не входила до царя, хіба тільки цар побажав би її, і вона прикликалася б на ім'я. Коли прийшов час Есфирі, дочки Аминадава, дядька Мардохея, який узяв її до себе замість дочки, йти до царя, тоді вона не просила нічого, крім того, про що сказав їй Гегай, євнух царський, страж дружин. І здобула Есфир прихильність до себе в очах усіх, хто бачив її. І взята була Есфир до царя Артаксеркса у царський дім його в 10-му місяці, тобто в місяці Тебефі, у 7-й рік його царювання. І полюбив цар Есфир більше за всіх дружин, і вона здобула його благовоління і прихильність більше за всіх дів. І він поклав царський вінець на голову її і зробив її царицею замість Астині. Ну і читаємо далі. <clears throat> І зробив цар великий бенкет для всіх князів своїх і для службовців при ньому, бенкет заради Есфирі, і зробив пільги областям, і роздав дарунки з царського, і роздав дарунки з царською щедрістю. І коли вдруге зібрані були дівчата, і Мардохей сидів Біля воріт царських, от це підтвердження, що він був вхожий до царського дому, раз він сидів біля воріт царських, значить він мав певне положення, тому що біля воріт завжди збиралася влада. Ми це з вами теж вже не раз читали. Есфир усе ще не говорила про рідню свою і про народ свій, як наказав їй Мардохей. А слово Мардохея Есфир виконувала і тепер, так само, як і тоді, коли була у нього на вихованні. Батьки не завжди рідні можуть добитися, щоб діти їм довіряли. Ну, вони самі в цьому винні. Часто, коли діти питають, є проблеми, коли вже вони входять у підлітковий вік, і дуже часто не можуть знайти спільної мови з батьками, і так само і батьки не можуть з ними. Ну, я кажу одне, ну, постарайтеся, щоб у вас були взаємовідносини, ну, приблизно як в друзів. Вони ніколи такі не будуть, але треба так старатися, тобто, ну, щоб не бути лише стражем для своєї дитини, але десь постаратися в чомусь і бути другом, щоб була довіра. І от Есфір Мардохею довіряє, хоч він і дядько, вихователь, але він був дуже мудрий. І вона полюбила його як рідного батька. І тому вона йому довіряє. І тому така людина завжди буде робити правильні поступки у своєму житті. Вона сильна, сильна в собі. Вона відчуває за собою велику підтримку і опору. Оце такий важливий повчальний момент. У цей час, коли Мардохей сидів біля воріт царських, два царських євнухи, Гавафа і Фара, які оберігали поріг, озлобилися за те, що перевагу одержав Мардохей. Ну, царські інтриги – це постійно. І замислили накласти руку на царя Артаксеркса. Бачите, Артаксеркс не мав поваги насправді, мав владу, але розуміли, що він надто слабкий для цієї місії. І, довідавшись про це, Мардохей повідомив царицю Есфир. А Есфир сказала цареві від імені Мардохея. І справа була досліджена і знайдена вірною, і їх обох повісили на дереві. І було вписано про благодіяння Мардохея в книгу денних записів царя. Будемо живі, здорові, і далі будемо читати цю особливу історію. Слава Ісусу Христу!